Доброго дня, шановні колеги. У нас присутні доповідачі на засіданні виконавчого комітету, організаційне і юридичне управління, засоби масової інформації. Є пропозиція порядок денний з двадцяти одного питання підтримати в цілому. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про схвалення програми участі Броварської міської територіальної громади у проєкті «Європейські перспективи. Громадяни формують майбутнє на двадцять п'яте двадцять шосте роки». Породина Олена Олександрівна, будь ласка.
Доброго дня всім присутнім, шановний головуючий, шановні члени виконкому. На виконання програми Європейської комісії «Громадяни, рівність, права та цінності», партнерської угоди в рамках реалізації проекту «Європейські перспективи громадяни формують майбутнє» між Асоціацією РЕКС Інноєвропа міста Єна П Р Н та виконавчим комітетом, прошу схвалити програму участі Броварської міської територіальної громади у проєкті «Європейські перспективи громадяни формують майбутнє» на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Проєкт сприяє обміну найкращими практиками між громадами європейських країн наступних аспектів: демократія, міграція, гендерна рівність та європейська ідентичність. Координацію роботи здійснює управління економіки та інвестицій виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області для фіксації думки мешканців громади. Результати опитування будуть представлені на міжнародних зустрічах у Словенії, П Р Н, Румунії, Греції та Україні. Програма фінансується Європейською комісією в сумі двадцять п'ять тисяч євро.
Є запитання? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Олена Олександрівна.
Дякую.
Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Батанчук Світлана Миколаївна, головний архітектор міста. Є запитання? Товариство Вінчі Ган Девелопмент. Нема? Прошу голосувати. Хто за. Одноголосно. Дякую, Світлана Миколаївна. Про втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять сьомого нуль восьмого двадцять четвертого року за номером дев'ятсот три. Каштанюк Олександр Михайлович, начальник юридичного управління.
В зв'язку з прийняттям рішення про утворення комунального закладу Броварський міський ветеранський центр «Ветеран Про» виникла необхідність у зв'язку з тим, що втратила чинність рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району від двадцять сьомого восьмого двадцять четвертого номер дев'ятсот три про запровадження пілотного проекту Броварський міський ветеранський центр.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень Мельниченко Богдан Миколаївич, начальник управління контролю. Звернулося комунальне підприємство «Бровари Благоустрій». За зверненням мешканців громади є пропозиція підтримати. Нема запитань? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Світлана.
Про взяття на квартирний облік у виконавчому комітеті Броварської міської ради Броварського району Київської області та внесення змін в квартирні справи Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності та житла. Комісія розглянула документацію, нема, нема заперечень до проекту рішення. Прошу голосувати. Одноголосно. Про відмову у взятті в квартирний облік та зняття з квартирного обліку у виконавчому комітеті Броварської міської ради Броварського району Київської області. Є запитання до проекту рішення?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про включення до переліку другого типу та передачу в оренду об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади без аукціону. Є запитання?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про включення до переліку першого типу та передачу в оренду об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади шляхом аукціону. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до договорів оренди об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати.
Дякую.
Одноголосно. Про затвердження положення про виплату грошової компенсації на придбання житла учасникам бойових дій та особам з інвалідністю третьої групи, яка настала внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, пов'язаних із захистом батьківщини на двадцять п'яте тридцяте роки. Шатило Наталія Миколаївна, виконуюча обов'язки начальника управління питань з ветеранської політики. Шановні колеги, прийнята програма безпосередньо на засіданні Ради сесії Броварської міської територіальної громади. Під дану програму відповідно приймається положення. Є запитання, зауваження? Заперечення? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався одноголосно. Про схвалення програми комплекс, дякую, комплексної реконструкції кварталів мікрорайонів застарілого житлового фонду Броварської міської територіальної громади. Семенюк Оксана Петрівна, виконуюча обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства, будівництва, інфраструктури і транспорту. Шановні колеги, є запитання до даного проекту рішення? Оксана Петрівна, будь ласка, декілька слів.
Ну так, з метою оновлення кварталів мікрорайонів застарілого житлового фонду, розвитку інфраструктури, забезпечення комфортних умов для проживання мешканців Броварської міської територіальної громади, просимо схвалити програму комплексної реконструкції кварталів мікрорайонів застарілого житлового фонду Броварської міської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять дев'яте роки. Подальше.
Шановні колеги, у нас така програма існувала, вона передбачає в собі в обов'язковому порядку застарілий фонд, який відноситься як у вигляді е, забезпечення приписів Д С Н С, тому дану програму потрібно схвалити для того, щоб була така можливість або не було такої можливості далі рухатися. Не було спекуляцій. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від четвертого нуль другого двадцять п'ятого року за номером сімдесят сім. Будь ласка.
Так, з метою запобігання виникненню надзвичайних ситуацій просимо ем, затвердити перелік ем, НК, які до нас звернулися з е, за компенсацією за придбання генераторів або інших там джерел безперебійного живлення.
Є запитання? Є пропозиція підтримати. Одноголосно.
Дякую.
Про погодження проведення масових заходів на території міста Бровари Броварського району Київської області в період дії воєнного часу. Довгань Василь Григорович. Звернулася організація, яка знаходиться за адресою бульвар Незалежності шістнадцять, проведення відповідних благодійних інтелектуальних напрямків на території парку Бар дев'ятсот одинадцять. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення, дякую, Василь Григорович, про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять сьомого нуль четвертого двадцять першого року за номером триста чотири. Гудименко Леся Миколаївна, начальник земельних ресурсів. Будь ласка.
Даний проект рішення пропонується в зв'язку з внесенням е, змін кадрових питань до даної комісії.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно.
Дякую.
Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Петрук Лариса Миколаївна, начальник служби у справах дітей.
Тут мама померла, а батько е, тримається під вартою, тому є підстави для надання.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження персонального складу міждисциплінарних команд для складання індивідуального плану соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, та внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу.
Це військовослужбовець по субвенції.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку Служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батьки розлучені, але вони не спілкуються, а дитина хоче їхати на змагання, тому не потрібно.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку Служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
А тут батько присутній.
Прошу підтримати.
Про виведення із ди- із дитячого будинку сімейного типу на базі родини е, та визнання таким, що втратило рішення е, чинність рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року за номером вісімсот сімдесят один.
Тут дитину усиновлюють, про це свідчить позов вже поданий до суду, тому є підстави для виведення.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про визначення прізвища та ім- імені дитини.
Тут мати дитину у шлюбі з громадянином Лівії, його тут немає, тому він не може бути знак. Тому ми повинні надати прізвище і ім'я дитині.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Шановні колеги, є запитання, зауваження, заперечення? Оголошую засідання закритим.